Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти про обслуговування кавомашини JURA J-серії. Багато питають за ці кавомашини, що там незйомний заварний блок і що це ну, так, не дуже приємно з точки зору обслуговування. Хочу розказати, що в принципі це не є проблема. Розбирається вона достатньо просто. Інженери Юра вже давно додумали, як швидко і просто добратися до заварного блоку, тож давайте розповім. І це не мінус кавомашини Юра, це просто особливість, що до заварника, допустим, зможе добратися людина, яка справді цього хоче, але будь-хто може це зробити. Тож почнемо. Покажу. Дивіться, отут є саморіз один, другий. Звичайно, знімаємо бачок води. Потім ще отут два саморізики, їх теж викручуємо. І тут два. В принципі, все. Після цього, як ви викрутили оці саморізики, що робимо? Беремо, ставимо отак дві кришечки і обережненько, двигаючи вліво-вправо, починаємо приподнімати всю верхню панель. Це у вас вдасться потроху, не сильно, ви її зможете зняти. Це перша дія. Друга дія. Повертаємо оцей значок Юра. В принципі, він повертається навіть пальцями. Так, докладаючи небагато зусиль. О, дивіться, в мене вийшло. Навіть однією рукою тримаючи телефон. В принципі, отак. Це проти часової стрілки, трохи повертаємо, достає. Два саморізика. Їх викручуємо. Після цього оця вся металева панель, вона двигається потроху вниз, на себе і вниз. Але дуже обережно. Там є виступ, який дуже легко ламається. Тобто потроху, не поспішаючи, двигаючи оцю металеву стрічку, ви її знімаєте. Після цього все. У нас вже є доступ до двох панелей. Ось тут ще по центру один саморізик, наче у всіх є, але чесно не скажу, може там у J1 його немає, але не факт. Оце викручуємо і буквально тягнемо або одну, або дві панелі легко назад. Все, ви зняли бокову стінку і добрались до заварного блоку. Сам заварний блок, зараз до нього підійдемо, покажу. Ось він. В кавомашинці він тримається на 1, 2 і третій саморіз. Їх викрутили. Всю цю систему, двигаючи, від'єднавши отсюда шлангочку, знімаєте. Після цього заварний блок вже в нас в руках. Якщо ви не хочете робити йому ТО, то буквально просто взяли, промивали під водою від залишків кави. В принципі, тут все доступно, нема ніяких скритих місць, єдине, що, звичайно, окрім дренажного клапану. В принципі, у мене на каналі є відео, як розібрати цей заварний блок. Можете подивитися, якщо є бажання, то і розберете без проблем і можна замінити резинки. А так, помили, це у вас займе 10 хвилин. Розібрати, зібрати і помити заварний блок. Ну, мені кажеться, що це не дуже складно, щоб відмовлятись від такої класної кавомашини, як JURA J-серії. Інші серії теж достатньо легко розбираються. Тож такий заварний блок – це скоріш плюс, і це особливість кавомашин JURA. Тобто, якщо думаєте придбати таки, беріть, це не страшно, розібрати легко, помити легко. Ну, ось так. Ну, дякую за увагу. Якщо є якісь питання, звертайтесь, звичайно, допоможу.